В нашому центрі десь з 1986 року працює театр мод. Він спочатку починав працювати як об'єднання, тоді ще комсомольське молодіжне об'єднання «Лідер», яке поєднувало роботу професійно-технічних училищ Кролевця і нашого. І починали свою роботу з того, що розробляли моделі і шили, пошивали одяг для молоді. Девіз був такий: «Одяг для молоді руками молодих». І на сьогоднішній день ми намагаємося продовжувати цю традицію і розробляємо і шиємо моделі для молоді. Всі наші учні навчаються на випуску готової продукції. Вони заробляють гроші вже на першому курсі навчання. Вони самі всі вміють шити, стригти і так далі. Ну, звісно, це роблять це під керівництвом майстрів. Театр мод працює і сьогодні, але сьогодні він вже має свою назву, він має назву «Кокетка». Театр мод має багато вже колекцій одягу, яку ми з задоволенням показуємо і на площі нашого міста, і в школах міста і області. І з задоволенням виїжджаємо всюди, куди нас запрошують і випускники, і всі наші жителі. І на сьогодні, чому у нас виникла така ідея цього фестивалю «Кришталевий силует»? Справа в тому, що молоді, і не тільки молоді, а й всім жителям дуже багато негативу, якого багато зараз в житті. І тому хочеться, бажають всі якогось свята, і не просто свята, а професійного свята. І тому завзяті наші майстри виробничого навчання, викладачі, учні, які люблять свою професію, вони вирішили об'єднатися і створити таке свято, такий фестиваль, який ми назвали «Кришталевий силует». Що означає кришталевий силует? Ну, тому що кожна жінка, вона мріє бути такою прозорою, кришталевою, легкою, красивою. І тому така назва, вона відповідає всім возрастним категоріям. І для молоді, і для більш старшого покоління. Що Для чого це потрібно нашим дітям? Молоді люди, майже всі вони хочуть бути зірковими. Але хтось проявляє себе як зірка на сцені, співаючи або танцюючи, і телебачення нам дає дуже багато прикладів різних шоу. То у нас той, хто хоче, може проявити себе і стати зіркою наших фестивалів і конкурсів. Крім фестивалю "Кришталевий силует", у нас започатковано і проводиться конкурс професійної майстерності, який називається "Зірки на сцену". Наші учні навчаються, потім вони отримують якийсь розряд, який положено по навчальному плану, але не просто їм виставляють оцінки викладачі, а вони або шиють виріб, це може бути перший фартук, це може бути перша спідниця, може бути перший корсетний виріб. Якщо це перукарі, то це може бути перша зачіска, інші якісь перші нігті, які зроблені з художнім розписом і так далі. І всі ці роботи вони обов'язково показують в нашій актовій залі, на нашій сцені. І глядачі, їх же колеги, їх учні, які навчаються у нас, дуже багато гостей запрошуються, і кожному така надається можливість пройти по сцені. І дуже часто буває така дівчина, яка ніколи не позиціонувала себе як модель, але вона виходить на сцену і буває дуже задоволена цим своїм виходом. І тому ми започаткували і цей конкурс, наш внутрі центра конкурс, він у нас називається "Зірки на сцену". Тому наша задача не тільки дати професійні навички, а і виростити людину, яка може стати зірковою людиною. Тому що в кожній професії, якщо людина зацікавлена тим, що вона робить, якщо вона мріє стати зіркою, то це обов'язково у неї все, по-перше, получиться. Вона отримує необхідні гроші для того, щоб не тільки прожити, а й жити так, як їй захочеться. І вона просто буде щасливою людиною. Тому оцей зірковий шлях наших дітей і наш разом з ними – це шлях до щасливого життя.
Mayday. I don't wanna have a deal, your true lies, 'cause they got me like a knife, baby. I wish you feel a bit alone when I'm gone. Wanna see you come about, she's me. Wanna see me smiling down, feel your heart. I don't wanna be I be falling to action like you.
I've been falling to action to be loved. I've been falling to action, and I know I've been falling to action, and your world never fall. Action. I've been falling to action like you don't. I've been falling to action to be loved. I've been falling to action, and I know I've been falling to action, and your world never fall. I don't wanna hear you call anymore, but you hold me like a gun, baby. I wanna see me shoot you down, kill your heart. I don't wanna be. I've been falling to action.
В эту пятницу, наверно, наконец уже придет весна. Я скажу, и ты поверь мне, этой ночью будет не до сна. За окном играет Роллинг Стоунс, за окном играет Смитс. По утрам танцуешь рок-н-ролл, вечером танцуешь твист. Мода все меняет, все меняет вокруг меня. Тлеющие звезды сами гаснут в течение дня, без следа. А в субботу снова лето, а в субботу теплый дождь с утра. Мы с тобою будем где-то там, где солнце, море и ветра. В небесах танцуют венский вальс, на земле танцуют степ. По утрам читают Sunday Times.